В нас є польський політик в студії. Давайте послухаємо пана Чеха. Я до вас, знаєте, яке запитання хотів адресувати? Ну, з одного боку, ми знову почули цього тижня, в тому числі і заяви Анджея Дуди, який анонсує хороші новини і світло в кінці тунелю для України на липневому саміті НАТО у Вільнюсі. А з іншого боку, ми чуємо прямі погрози від кремлівських політологів, які прокремлівських політологів, які вже напряму заявляють, що треба бити ядерною зброєю. І, і Польща, яка знаходиться, в, на жаль, в ракурсі розмов цих терористів інформаційних. Також цього тижня білоруський диктатор Лукашенко отримав, очевидно, отримав ядерну зброю, принаймні вони про це заявляють, і він знову ж таки говорить про п'ятсот кілометрів радіусу дії тих боєголовок, які він має. І тут також, я думаю, що цей натяк десь мають і країни Балтії читати, так, зчитувати з вуст Лукашенка, і та сама Польща, яка, яку він також згадував, як країну, яка там вже стоїть на кордоні Білорусі. Як загалом ем, зараз сприймається ситуація поляками? І чи лякають, е, і чи лякаються прості поляки оцих заяв з боку Росії, з боку Лукашенка? І е, от насправді, чи може бути змінена риторика? Це про те, що Головко казав, що нас можуть таки призвести до якоїсь ситуації, де ну, скажуть, ну, десь вже потрібно перемовлятися, тому що далі ядерна війна, вона нікому не потрібна.
Ні, <clears throat> я такої небезпеки взагалі не, не бачу. Навпаки, консолідація проукраїнської коаліції, вона і прогресує, і допомога йде. Ніхто не хоче виламувати рук Україні. Довіра до українського політичного керівництва в світі велика, а ще більше до керівництва Збройних сил України і особисто до генерала Залужного. Так що тут нічого Україні не загрожує, що хтось там буде щось здавати і так далі. Це, на жаль, теж і не хочу бути жорстким, але ну, не треба надавати великого значення різним там миротворчим місіям, які виходять не від всього світу, а від різних країн, які теж мають свої інтереси. Тобто треба розбиратися. Коаліція українська сьогодні зібралася, там є присутні п'ятдесят чотири країни. Ті країни виробляють понад п'ятдесят відсотків світового В В П, і це світове В В П готове підтримувати Україну надалі стільки, скільки потрібно до української перемоги. І на тому ставити треба крапку, вся ця ситуація не змінюється. Асортимент допомоги Україні в військовому плані і в економічному плані таки зростає. Тепер щодо Чи впливають оці всі погрози Лукашенка на стан суспільних настроїв в Польщі, як це сприймається і так далі. Ну, звичайно, нікому не приємно, коли ядерною дубинкою чи ядерною зброєю хтось тебе лякає, а ще й такий режим, як Путіна і Лукашенка. Так? Ну, нікому приємно. Але я хочу пригадати те, що я вже в цій студії декілька разів говорив. В дві тисячі дев'ятому році Білорусь, Росія і Білорусь провела навчання «Запад», які, ну, там гіпотетичні різні сценарії розігрували, але із застосуванням я тактичної ядерної зброї проти Варшави. Минуло з цього часу чотирнадцять років. Військових, в військовому плануванні і Польщі цей варіант розглядається, і можу вас запевнити так само, що всі сценарії, пов'язані з застосуванням тактичної ядерної зброї або іншої зброї масового ураження щодо країн-членів Північно-Атлантичного альянсу, військовим керівництвом Північно-Атлантичного альянсу, звичайно, розглядається, і ці сценарії опрацьовані. На суспільні настрої це не впливає. Підтримка України, коли йдеться за нашу і вашу, за вашу і нашу свободу, вона не змінюється, так само, як не змінюється підтримка Польщі, членства України і в Північно, і в НАТО, і в Європейському Союзі. Так що це не впливає. Впливає натомість на щось зовсім іншого, тобто наростає розуміння і не тільки в Польщі, але так само і в інших країнах. І на Вільнюському саміті в НАТО ми маємо отримати вже результат цього обговорення, що небезпека, пов'язана з тими диктаторськими режимами і Росії, і ну, їхніми підпорядкованим їм режимом в Білорусі, вона не зникне отак, як чарівна, чарівна паличка, паличка буде, і воно, воно зникає. Воно не зникає, воно це надовго, і всі говорять, що небезпека, пов'язана з диктаторськими режимами, з Росією як такою, вона не зникне навіть після української перемоги. Тобто це довгограюча історія, і я хочу сказати, що мене дуже позитивно так налаштовує те, що на Вільнюському саміті НАТО якраз будуть двосторонні угоди, чи принаймні задекларовані би підписані, військової допомоги Україні на довгі роки. Тобто кінчається оцей етап такої допомоги тимчасової, те, що потрібно, а буде допомога на довгострокову перспективу. І це, я думаю, є надзвичайно таким елементом, який, який повинен надихати. Так само, я думаю, в кінці утрясуть ще одну на Вільнюському саміті, одну річ, на яку президент Дуда, зокрема, наголошує, це чітка перспектива разом з етапами вступу України до Північно-Атлантичного Альянсу. Бо декларація про те, що Україна вступить до Альянсу, вже прозвучала і вона звучить. Натомість, коли йдеться про етапування, ну це має бути результатом Вільнюського саміту. Дякую.
Пан Мирослав Чех, яке нас майбутнє очікує в контексті і НАТО, тому що сьогодні <coughs> буквально щойно з'явилася інформація про те, що, ну, можливо, Єнс Столтенберг залишиться секретарем, генеральним секретарем НАТО, тому що є пропозиція політика з Данії поставити на цю посаду, але от якраз Польща десь не готова до цього, тому що поляки вважають, і я тут розумію цю логіку, що зараз НАТО має хтось керувати зі східного флангу, східного флангу, який воює з цим злом російським. Відповідно, от в такому контексті ваш підсумок хотів би почути.
<clears throat> Ну, на жаль, Польща не має зараз кандидата, який був би, над яким би працювали давно, і <clears throat> в нього були б шанси. Є в Польщі політики, які могли б стати генеральними секретаріатами НАТО, ну, на жаль, але, на жаль, не було відповідної праці. Натомість те, що Єнс Столтенберг може залишитись, звичайно, на <clears throat> посаді генерального секретаря НАТО, це добре, тому що скандинавські країни, після, зокрема, приєднання Фінляндії, ми сподіваємося, що Швеції, це надійні союзники України, підтримка в їх суспільствах є велика для цього, щоб Україна перемогла, і цієї допомоги, напевно, не буде вистачати. Я натомість хочу сказати на завершення як певний підсумок. Знаєте, я на своєму житті вже дуже багато чув різних голосів, в тому числі, що Україні не треба ніякого НАТО, Україні не треба Європейського Союзу, Україні є свій шлях і так далі. Сьогодні Україна заплатила, платить величезну ціну за багатовекторності, за те, що не будемо йти польським шляхом, не будемо прибалтийським шляхом йти і так далі. Думаю, що цей, цей етап вже Україна, Україна пройшла, пройшла Європа і пройшов, пройшов демократичний світ. Які шанси на, цей, на, на реалізацію позитивного сценарію? А позитивний сценарій тут абсолютно підтримую те, що пан Валерій Чалий сказав. Членство в НАТО як безальтернативність, тому що єдина справжня гарантія безпеки на довгострокову перспективу для України і будь-якої іншої країни, в тому числі Польщі, це колективна безпека в рамках Північно-Атлантичного альянсу. І друга нога цієї самої історичного і цього самого історичного процесу – це членство України в Європейському Союзі. І це має бути аксіома. Чи це відбудеться на Вільнюському саміті, йдеться про членство України в НАТО і гарантії пройдення цього шляху і вступу України в НАТО, чи це буде на Вашингтонському саміті, Не має принципово ж такого значення в контексті дій на полі бою і на фронтах війни в Україні. Натомість те, що має це бути, то маємо мобілізувати всі доступні ресурси. Політика є політиками, вони будуть зважувати різні сценарії, зважати на розстановку сил, сил на міжнародній арені. Натомість є громадська думка, і сила громадської думки є абсолютно вирішальна. Політики на це дивляться. І тому, крім того, щоб натискати на політиків, треба працювати з громадською думкою і говорити, що це є єдність українського народу, вступ до НАТО і вступ до Європейського Союзу. А мільйони українців по всьому світу, зокрема в Європі, і мільйони, десятки мільйонів, сотні мільйонів людей, які підтримують Україну, забезпечать оце, що політики в кінці, ну чи не в кінці, політики чують цей голос, але довершать просто факт вже в юридичному, в юридичному плані.